Ну, не все ж нам робити задачі всі складні та складні на суміші, там, на суміші, на домішки, на вихід. Нам треба щось простеньке зробити. І це буде приклад такої задачі. І так, нам сказали, що відносна густина газу за гелієм чотири. Ребят, я хочу нагадати, що відносна густина позначається буковкою Д. І так, відносна густина якогось нашого невідомого газу за гелієм буде дорівнювати чотири. А нам потрібно знайти відносну густину ось цього ж нашого газу тільки за водним. І так, ребят, я ось тут додала фрагмент, ну, шпаргалочки, та, що, та, що моїх учнів, там, де написані всі формули, в даному випадку це шпаргалочка формула за восьмий клас. І так, по цій шпаргалочці ми бачимо, що для того, щоб знайти відносну густину якогось газу за іншим газом, нам потрібно молярну масу першого газу поділити на молярну масу другого газу. Отже, відносна густина нашого газу за гелієм знаходиться за формулою молярна маса нашого невідомого газу поділити на молярну масу гелія. І звідси молярна маса нашого невідомого газу – це єдине, що ми можемо знайти. Чому? Тому що якщо у нас відома відносна густина, молярну масу гелія ми запросто узнаємо за табличкою Менделєєва, ми можемо єдине знайти молярну масу нашого невідомого газу. Для цього відносну густину газу за гелієм множимо на молярну масу гелія. Тобто відносна густина газу за гелієм за умовою задачі чотири, молярна маса гелія у нас буде е, також за табличкою Менделєєва чотири грам на моль. Отже, молярна маса невідомого газу буде дорівнювати шістнадцять грам на моль. Ну, а взагалі, ребят, я хочу сказати, що для того, щоб знайти молярну масу невідомого газу, якщо відома відносна густина, для цього нам потрібно скористатись ось цією формулою. Якщо у вас в умові задачі відома відносна густина за водним, то ви відносну густину за водним множите на молярну масу водню. Якщо у вас буде в умові задачі відносна густина за повітрям, то ви відносну густину за повітрям множите на молярну масу повітря. Якщо у вас в умові задачі буде відносна густина за Бог зна чим, то ви маєте помножити на молярну масу Бог зна чого. На, вип... на всяк випадок я нагадаю, що молярна маса повітря дорівнює двадцять дев'ять. І повітря, і кисень – це різні речі, тому що я знаю, що інколи ви путаєте, де повітря, а де кисень. І тепер ми в першій дії, давайте тут напишемо, ми знайшли молярну масу нашого невідомого газу. А тепер ми, ми гадки не маємо, що це за газ, але ми запросто зможемо знайти відносну густину нашого газу за водним. Для того, щоб знайти відносну густину нашого газу за водним, нам потрібно молярну масу нашого невідомого газу поділити на молярну масу водню. Тобто шістнадцять ми ділимо на два, ну, на всяк випадок я напишу, звідки взялася ця двієчка.
І це у нас буде дорівнювати вісім. Нагадаю, ребят, відносна густина не має ніяких одиниць вимірювання, вона просто показує, в скільки разів один газ важчий за інший. І це буде правильна відповідь в нашій задачі.